Друзі, всім привіт! Аврора, чарівні надходження посуду, подушки, рушники, вазони. Запрошую до перегляду. Дуже цікава іграшка, м'яка трактор. Різні кольори в асортименті триста сорок дев'ять гривень. Іграшка м'яка, поросятка в окулярах. В своєму житті я вже все бачила після таких іграшок. Коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Знову в Аврорі іграшка дитяча, котик пухнастий на подушці зі звуком в асортименті сто сорок дев'ять гривень. Новинка іграшка м'яка кактус у горшику з ніжками двісті двадцять дев'ять. Іграшка слайм прозорий з кульками у банці. Фіолетовий рожевий колір п'ятдесят дев'ять гривень. Іграшка слайм різнокольоровий персик тридцять дев'ять. Цікава іграшка антистрес, тягуча, тигр триста сорок дев'ять. Новинка іграшка дитяча тваринка кусалка дев'яносто дев'ять гривень. Набір ігровий розвиваючий дерев'яний, вчимося рахувати сорок дев'ять. Набір косметики дитячий з аксесуарами п'ятдесят п'ять. Новинка набір іграшковий часник в сітці, білий колір три штуки шістдесят чотири гривні. Іграшка антистрес, сквіш, забавні монстри сто дев'ятнадцять. Іграшка антистрес лапка різнокольорова сорок чотири гривні. Чудова іграшка дитяча, жук-хватайка. Коричнево-червоний колір сто двадцять дев'ять. Фігурка іграшкова персонаж з битою, коричневий колір сто вісімдесят дев'ять. Великі знижки, фігура садова декоративна кролик сто сорок дев'ять. Вазон для квітів декоративний порцеляна мавпочка дев'яносто дев'ять гривень, коштувала триста сорок дев'ять.
Великі знижки, фігура садова декоративна, морська черепашка сто дев'яносто дев'ять гривень. Фігура садова декоративна Прогарден, квітка сто дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сімсот сорок дев'ять. Фігура садова декоративна, дитина з квіткою двісті дев'яносто дев'ять, коштувала шістсот дев'яносто дев'ять. Гарна новинка, вазон для квітів пластик Аліана Ф'южн, капучино, розміри шістнадцять на тридцять сантиметрів, двісті дев'ятнадцять. Знижка тридцять вісім відсотків, вазон для квітів пластик, квадратний, антрацит, сірий колір, темний світлий, двісті сорок дев'ять. Вазон для квітів пластик Аліана Матільда, оливковий, двадцять чотири на двадцять два сантиметра, сто дев'ятнадцять. Горшик для квітів з підставкою Юніпласт, білий колір, один і сім літрів, двадцять дев'ять. Ємність для металевих виробів, вставний Кіріон тридцять чотири. Горшик для квітів з підставкою Юніпласт, коричневий колір, один і сім літрів, об'єм двадцять дев'ять гривень. Горшик для квітів з підставкою коричневий Юніпласт, один літр сімнадцять. Вазон для квітів пластик з підставкою Дама, теракот, квадратний дванадцять на дванадцять, двадцять сім гривень. Вазон для квітів низький ф'южн граніт шістнадцять на чотирнадцять і п'ять сантиметрів, вісімдесят вісім. Вазон пластик Алеана, орхідея зелений прозорий п'ятнадцять на сімнадцять сантиметрів, шістдесят чотири гривні. Вазон пластикова орхідея, розміри дванадцять на чотирнадцять, зелений колір сорок дев'ять. Вазон для квітів пластик круглий, антрацит, сірий колір дев'яносто дев'ять гривень. Горшик для квітів з підставкою Юніпласт коричневий три і три літра сорок дев'ять гривень. Вазон для квітів пластик подвійний ібіс, розміри тринадцять на одинадцять і два сантиметра, тридцять чотири гривні. Знижка п'ятдесят відсотків, ножиці садові для трави Кензо сто дев'яносто дев'ять гривень. Гілка ріс складний, Кензо Гарден сто вісімдесят дев'ять гривень.
Велика знижка шістдесят сім відсотків, штора москітна на магнітах Белт, однотонний колір, розміри сто на двісті десять сантиметрів, тридцять дев'ять гривень, коштувала сто дев'ятнадцять. Набір адаптерів для поливу ProGarden п'ять штук, на блістері дев'яносто дев'ять. Розпилювач садовий, ручний, ProGarden вісімдесят вісім. Набір дротів для підв'язування рослин, зелений колір, дві штуки, сорок дев'ять гривень, коштував дев'яносто дев'ять. Рукавички садові з покриттям, Сагарден, різні кольори, з нітриловим покриттям, покриттям робочий, чорний колір двадцять чотири. Рукавички робочі, латексне покриття Сагарден, сірий колір тридцять дев'ять. Рукавички робочі, покриття П В Х, сірий колір дев'ять гривень. Мишоловка з липким покриттям Грім сімнадцять. Новинка на полицях МОВ сфагнум для субтрактів, висушене зелене поле п'ятдесят п'ять гривень. Ґрунтосуміш Флоріада універсальна три з половиною літра двадцять чотири гривні. Ґрунтосуміш торфяна універсальна Флоріада сім літрів дев'яносто дев'ять. Новинка добавка для ґрунту зелене поле Агроперліт нуль дев'ять літрів двадцять дев'ять. Дренаж керамзит для кімнатних рослин Амадео Плюс два літра двадцять дев'ять гривень. Шикарна новинка подушка для стільця квадратна, однотонний колір, великий вибір, блакитний, синій, рожевий, сірий сто сімдесят дев'ять гривень. Гарна новинка плед полуторний з візерунком, гілочка з листочками, є різні кольори чотириста сорок дев'ять гривень. Новинка органайзер для зберігання речей без кришки, сірий колір сімдесят сім. Чудова новинка подушка дорожня м'яка, однотонний колір, чорний, сірий, рожевий дев'яносто дев'ять гривень.
Подушка дорожня м'яка, тваринка в асортименті двісті сорок дев'ять. Наколінники дитячі для повзання. Колір в асортименті тридцять дев'ять. Кошик для білизни складний сто дев'ятнадцять. Цікава новинка щітка для очищення одягу у футлярі, біло-сірий колір дев'яносто дев'ять. Машинка для стрижки кашлатості сто дев'яносто дев'ять гривень. Новинка ролик для чистки одягу багаторазовий п'ятдесят п'ять. Тремпель для штанів металевий, багатоярусний, метал, білий колір п'ятдесят п'ять. Набір пакетів вакуумних, фабрика Панда. В наборі три штуки сто сімдесят дев'ять. Чохол для одягу, тканини на змійці п'ятдесят дев'ять гривень. Рушник для обличчя махровий, однотонний, з орнаментом. Великий вибір, різні кольори сто сімдесят дев'ять гривень. Рушник махровий бавовна сто відсотків, текстиль, розміри п'ятдесят на дев'яносто, сто дев'ятнадцять. Рушник для обличчя махровий, ідеал, ідеал текстиль, грецький орнамент, розміри п'ятдесят на дев'яносто, сто дев'ятнадцять гривень. Шикарний рушник банний махровий, однотонний, з орнаментом, різні кольори сто шістдесят дев'ять гривень. Гарна новинка, наволочка декоративна, квадратна, однотонна з візерунком. Сірий рожевий колір сто дев'ять гривень. Новинка рушник для обличчя махровий з принтом п'ятдесят п'ять. Велика знижка, подушка на стілець квадратна, розміри сорок на сорок, з зав'язками в горошок сімдесят сім гривень. Багато завезли плед дитячий, мікрофібра Wonder Time, розміри сімдесят на сто сантиметрів, великий вибір, різні малюнки дев'яносто дев'ять гривень.
По акції кошик для зберігання речей квадратний, тваринка сто сімнадцять гривень. Серветка кухонна мікрофібра двостороння з петелькою, різні кольори тридцять дев'ять. Набір серветок кухонних мікрофібра кольорових п'ять штук в наборі п'ятдесят дев'ять. Набір серветок кухонних різнокольорових в наборі п'ять штук, мікрофібра п'ятдесят п'ять гривень. Органайзер сумка для зберігання речей з принтом. Дитячий сто дев'ятнадцять. Сумка для взуття смарт сто сорок дев'ять. Чудова новинка подушка декоративна квадратна з принтом. Дерева. Жовтий, блакитний, рожевий колір сто сорок дев'ять гривень. Подушка декоративна плетена квадратна. Є зелений, сірий, білий колір двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кошик декоративний, текстильний плетений, сірий, білий колір двісті сорок дев'ять. Кошик для зберігання речей текстильний плетений, білий колір з ручками сто шістдесят дев'ять. Шикарна новинка келих для вина скляний низький, рельєфний, прозорий п'ятдесят дев'ять. По акції кухоль для пива скляний Уніглес Ніколь п'ятсот мілілітрів сто дев'ять. По знижці чарка скляна Уніглес Чіріо шістдесят мілілітрів сімнадцять. Знову в Аврорі набір келихів для шампанського Лав дві штуки сто дев'яносто мілілітрів сто дев'ятнадцять. Пляшка для олії оцту, скло прозоре п'ятдесят п'ять. Ціну знижено, креманка скляна на ніжці, Уніглес Соня двісті дев'яносто мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. По акції тарілка обідня, порцеляна з малюнком, листочки. Є різні малюнки сто дев'ять гривень.
Салатник скляний мажора пікало димний, діаметр дванадцять сантиметрів, тридцять три гривні. Шикарна новинка блюдо керамічне, мекана, овальний, чорний колір сто сімдесят дев'ять. Вишукана новинка салатник скляний фігурний, кольоровий з золотим обідком, квітка дев'яносто дев'ять гривень. Новинка салатник скляний, прозорий, мезе п'ятнадцять і п'ять на дев'ять і вісім сантиметрів, тридцять чотири гривні. Класнюча новинка блюдо скляне фігурне, прозоре, з золотим обідком, квітка сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції набір посуду для напоїв скляний, глечик плюс стакани в наборі дев'яносто дев'ять. По акції тарілка десертна порцеляна з малюнком листя сімдесят чотири. Тарілка обідня фарфорова, мармур сірий сто дев'ятнадцять. Кухоль порцеляна українська етна триста тридцять мілілітрів сімдесят сім гривень. Чашка порцелянова Вітера взаємність триста п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Розкішні новинки, чашка порцелянова Вітера, доміно триста вісімдесят мілілітрів сімдесят сім. Знову в Аврорі килимок для дому, універсальний з малюнком, квіти двісті двадцять дев'ять. Новинка килимок для дому універсальний овальний з принтом великого розміру сто сорок дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім здоров'я, любові, натхнення, успіхів. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.